Голова Державної прикордонної служби України, генерал армії України Микола Литвин 13 років керував відомством охоронців рубежу та за цей час встигнув золотими літерами вписати своє ім'я в історію прикордонної служби. Очоливши прикордонні війська 2001 року, він вніс величезний вклад у їх системне реформування. 2003 року відомство отримує правоохоронний статус, трансформувавшись з прикордонних військ в Державну прикордонну службу. Запроваджується нова модель охорони кордону. Першою із силових структур здійснюється перехід на контрактний принцип комплектування. Створюється унікальна навіть для країн Європейського Союзу інтегрована система управління кордоном. Фактично всі напрямки діяльності Держприкордонслужби набувають нового змісту, що згодом вводить її в лідери серед прикордонних відомств СНД та змушує з повагою ставитися в Європі, сприймаючи як надійну партнерську службу. За часи своєї незалежності Україна пережила декілька складних та напружених моментів, одним з яких стали події навколо острова Коса Тузла і Керченської протоки. У ці нелегкі часи прикордонники робили все можливе, щоб не допустити зміни проходження лінії державного кордону України. Події ж нинішнього року в Автономній Республіці Крим та на сході нашої держави змінили не тільки Україну, а й весь сучасний світ. Під час загострення конфлікту в Криму, незважаючи на усю складність ситуації та відсутність реальних засобів стримування військового вторгнення, прикордонники першими зустріли ворога та останніми залишили півострів. Завдяки рішучим діям керівництва Держприкордонслужби вдалося зберегти практично весь корабельно-катерний склад морської охорони і вивести його у безпечне місце. З початком антитерористичної операції і вторгненням російських агресорів в Україну Микола Литвин в стислі терміни організував оборону українсько-російського кордону та пунктів пропуску, інженерно-технічне та фортифікаційне облаштування загрозливих ділянок кордону. Він постійно працював на лінії бойових зіткнень, які щоденно відбувалися на українсько-російському кордоні, планував та організовував участь підрозділів Держприкордонслужби в антитерористичній операції.
Взагалі, географія гарячих точок, на яких неодноразово був Микола Литвин, достатньо широка. Майже вся протяжність фронту, що проходив по ділянкам відповідальності Донецького та Луганського загонів. До речі, мало хто знає, що, незважаючи на величезний ризик, Микола Михайлович неодноразово на бойових вертольотах Збройних сил України здійснював обстеження лінії розмежування та бойових зіткнень підрозділів Держприкордонслужби з терористичними загонами. Велике краще бачиться на відстані. По-справжньому, об'єктивно оцінюється незаангажованими істориками і громадськими діячами. Проте прикордонники нашого покоління завжди будуть пишатися тим, що багато років служили під керівництвом Миколи Михайловича Литвина.